Пасирать вообще ноль реакций, зеро. Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чітко. Значить. Приїхав я зараз, запили мене в легені, приїхав я на Тенріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашель начав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Пасрать, взагалі ноль реакцій. Зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. О, це соль морська. приймати ванну допомагає організму. І думаю, треба на чай мав ставити, а воно нічого не було менше 20 євро. Треба дати, носити соль. Даю 20 євро. Він так в ліце помінявся. Почав щось мені носить, туди, -сюда. потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, залишилось, типа. Десь я в якомусь кармані знайшов, Дав ще 5 євро, чим закінчилось. Мене переселили взагалі в номер намного-намного-намного Дивіться. Круче, взагалі. Типа суперовий, супер-мега віддонув. Що покажу. Вот там океан. Поняла? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа. Дали мені по калоріферу. При... Всі всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися, обслужували в Європі, треба сразу з ходу дати чай. 5 євро, починають краще обслуговувати, 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу, просто за вами ухажують, носяться, як, як я не знаю, що І для мене це шок. Бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типу вони зарплати там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно, я, оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не піднімав. Вони ж ходять, улибаються Thank you, thank you, сер, містер. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж лицо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очі. А от щоб і за ліцом тобі улибались, трохи треба їм положити. Європейська в карман. Я чесно. Ну не знаю. Я вроді не дебіл, але походу туповатий. Цього раніше не понимал. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думають? Чітко найде. Пас радь ноль реакції. Зеро. Коротше, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само як в Україні і так далі. Ось відео.